Під час війни використовують не тільки фізичну зброю. Інформація теж є зброєю, яка може завдати шкоду людині. Ворог застосовує шкідливу інформацію, щоб вплинути на наші спільні цінності, залякати, щоб люди втратили віру в перемогу і опустили руки. Головне усвідомити, що інформаційна загроза реальна та іноді її важко помітити. Тому варто обережно взаємодіяти з інформацією у воєнний час. Будьте уважні. Люди з інвалідністю мають навчитися більш свідомо та критично ставитися до інформації, яку отримують з різних джерел. Дії, які ви можете зробити: обмежити час та кількість споживання інформації, стежити за подіями з офіційних джерел, це сторінки військово-цивільних адміністрацій, Генерального штабу, Президента України, підрозділів Сил оборони та безпеки, перевіряти будь-яку інформацію в кількох джерелах, шукати першоджерело, пам'ятати про принцип «не нашкодь», утриматись від поширення будь-якої інформації, поки її не підтвердять з офіційних джерел. Будьте уважні. Завдання ворогів – поширити паніку, наше – зберігати спокій та не поширювати шкідливу інформацію.